На Закарпатті період активності кліщів. Щойно потеплішало, комахи з'явилися у скверах і парках, і в кущах поряд із присадибними ділянками. Медики радять, після прогулянок на природі треба обов'язково оглянути себе. Якщо вас вкусили, бажано звернутися в лікарню. Там комаху дістануть і одразу передадуть у лабораторію на аналізи. Адже через укус можна заразитися енцефалітом і хворобою Лайма. Якщо першим заражаються одиниці, то лайм-бореліоз стає все серйознішою проблемою. Хвороба вражає нервову систему та серцево-судинну систему, суглоби і шкіру.
Якраз зараз у нас на Закарпатті зареєстровано за останні роки збільшення цього захворюваності. Якщо колись реєструвалося приблизно там 12-14 випадків, то протягом останніх 2 років їх вже реєструється 32-34 випадки захворювання на рік. Активність кліщів розпочинається якраз з березня місяця і триває аж до листопада. Саме найбільше їх припадає активність із квітня до червня.
Тож, йдучи відпочивати на природу, одягайте щільний, бажано світлий одяг, головний убір і запасіться спеціальним спреєм або ж кремом. Особливо зараз, адже хімічну обробку зелених зон від кліщів проводять зазвичай тоді, коли дерева вже відцвітають.